Автоматизація звука С у словах з прямими складами. Визначіть перший звук у назвах малюнків. Севрюга, село, серветка, сейф, серп, сервант.
Перший звук С.
Який перший склад в цих словах? Севрюга, село, серветка, сервант.
Перший склад С.
Давай з тобою складемо речення, використовуючи слова я, ти, він, вона. Я їла севрюгу. Ти їла севрюгу. Він їв севрюгу. Вона їла севрюгу. Тепер складемо речення, використовуючи слова ми, ви, вони.
Ми закрили сейф. Ви закрили сейф. Вони закрили сейф.
Додайте до слів назву малюнка. Довга морська,
Севрюга.
новий дерев'яний,
Сервант.
заокруглений залізний,
Серп.
чиста м'яка,
Серветка.
велике, красиве, затишне,
Село.
новий важкий, залізний.
Сейф.
Давайте вивчимо чистомовку. Се, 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 Семен гусей пасе. Молодці!